Чи можна поєднати непоєднуване? Спробую зараз пояснити. Було прохання від клієнта змінити йому в акумуляторній батареї ноутбука всього один елемент або одну секцію. Попросив мене підібрати по параметрам і щоб воно якось там у нього працювало. Що я довго йому пояснював, довго його переконував, але так і не зміг його переконати, що є речі, які поєднати не можна. І для адекватної роботи, для коректної, надійної, безгарантійної роботи потрібно замінювати всі елементи. Ну, спочатку давайте розпочнемо із літій-полімерних елементів. Вони бувають різних розмірів, різної товщини, різного формату. Ну а що саме головне, вони мають абсолютно всі різний хімічний склад, різні зарядні вольтажі і токи заряда під свою хімію. Ось ці елементи, наприклад, мають, я їх зняв з якоїсь батареї, вже не пам'ятаю. Вони не роздуті, нічого, але вони втратили ємність. Зарядний вольтаж у них 4400 мВ. Ось такі самі елементи, такого самого формату по розміру, по товщині, по довжині, по ширині. Тут уже зарядний вольтаж 4350. Інші елементи — це з Asus на дві банки. Був тут такий Asus, так вони розміщалися. Ці мають зарядний вольтаж 4200. Ну от скажіть, як можна поєднати, та? Наприклад, банку 4200, ємністю, до речі, там майже 5900 чи 6000 мА, із коміркою вольтажом 4350 і ємністю 4000 мА. І якщо навіть умовно в них зараз тут залишкова ємність буде одинакова, їх можна буде чисто фізично поставити в цей акумулятор, от все одно коректної роботи не буде. Чому? Ось дивіться, да, беремо умовно одинакова залишкова ємність. В чіп прописуємо зарядний вольтаж, да, беремо 4350. Оця нормальна банка, умовно нормальна, від вольтажа 4350 роздується на другому, на третьому, максимум там на п'ятому циклі. Все, вона просто роздується. Інший варіант, ви скажете, да, можна в цей чіп записати зарядний вольтаж 4200. Окей, тут 4000 залишкова ємність, тут 4000 залишкова ємність, правильно? Але при вольтажі зарядному 4350. І коли ця банка буде заряджатися до 4200, вона свою 4000 ємність не віддасть. На третьому, п'ятому, ну можливо, максимум 10-му циклі почнеться розбаланс. І якщо він досягне 300 мВ розбалансу, чіп заблокується із-за різниці в вольтажах на секціях. Ну неможливо це поєднати. Міняти повністю потрібно, якщо це на дві комірки батарея, повністю дві банки. Тоді все буде адекватно працювати.
От, це все, що стосується літій-полімерних елементів. Ще багато нюансів в прошивках. І до всього виведені калібровок, LG банки, Sanyo банки, SDI банки. Зараз розкажу на прикладі елементів формату 18650. Тут така сама ситуація. До речі, клієнт, який мене просив підібрати йому банки, в нього була батарея саме Lenovo на елементах 18650. У нього стояли LG, отакі, з зарядним вольтажом 4350. Вони бувають 4300, вони бувають 4200. Та ж сама ситуація. Якщо навіть підібрати по ємності і вони не відповідатимуть по вольтажу, і по ємності підбирати це не так просто, це їх тестувати, це там цілий процес. Дуже займає багато часу, який є нерентабельним. Все одно із-за оцих вольтажів, різниці вольтажами, які вони мають хімію, коректної роботи від батареї ми не доб'ємося. От ми, наприклад, ставимо, да, Samsung 32E. Це, да, це наші основні елементи, ну або Samsung 35E. Під ці елементи ми вивели калібровки для коректної роботи акумуляторної батареї, щоб коректно відображався рівень заряда. От, щоб правильно писали відсотки, тому що відсотки заряду і розряду, щоб не драконились от так люди, клієнти, потім, чого у мене батарея, да, там залишилось 7% заряду, вона ще 2-3 години тримає там, або годину. Або навпаки заряджається так само, від 0 до 90 заряджається за 30 хвилин і від 90 до 100 заряджається 2 години. От для цього потрібні калібровки, які ми спеціально вивели для цих елементів Samsung 32E. А поєднати щось до цього, додати оце або оце, це дуже займе багато часу. І як би ми цього не хотіли, і так воно працювати не буде. Всі розумію, комусь дорого, там, комусь, ну, недорого, не знаю, як іще пояснити. Непоєднуване поєднати не можна. Є такі ще універсальні <laughs> комірки, які називаються китайські хонглі. Вони зустрічаються скрізь. І в інструменті їх зустрічав, і зустрічав їх в батареях ноутбуків, ліхтариків, дитячих машинках. Це взагалі щось, я не знаю, вони там на AliExpress коштують, мабуть, 1 або 2 цента. Саме найдешевше, що може бути. Воно взагалі не працює. От на таких елементах іноді зустрічаються акумуляторні батареї до ноутбуків китайського виробництва. Ну, ви ж розумієте, да? Ніяких калібровок і нічого під них вивести неможливо, вони просто не працюють. Процес заміни елементів в акумуляторних батареях ноутбуків, там, транспорту чи інструменту не є таким простим, як здається на перший погляд. Сподіваюсь, я пояснив більш-менш доходчиво, скажімо так. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях.